Це програма "Не соромно", і сьогодні ми поговоримо про оргазм. В нашій студії сексопатолог Нікіта Галапач. Нікіта, першочергово хочу тебе запитати, чому деякі жінки не відчувають оргазм, чи є по цьому якась статистика?
Ну, по-перше, не тільки жінки не відчувають оргазм, чоловіки теж бувають, стикаються з такою проблемою. Тут є статистика, їх, як правило, до 5% таких чоловіків. В жінок це стається частіше, але чоловіки про це, як правило, взагалі не говорять, вони цього стидаються. Але для того, щоб зрозуміти, чому, власне, не виходить отримати оргастичну розрядку, давайте поговорити про жінок, так, то нам треба розуміти, з яких компонентів складаються умови для переживання оргазму. Так, є три компоненти. Перший – це чутливість мозкових структур, яке пов'язано з таким питанням, як статева конституція конкретної людини. Це є, по суті, біологічні завдатки, так, як є завдатки до математики, до музики, але якщо ними не користуватись, то вони можуть бути нівельовані. Так? З іншої сторони, другий компонент – це психоемоційна налаштованість в даній конкретній ситуації, так, коли ми очікуємо отримати цю розрядку, чи коли не очікуємо, але ця психоемоційна налаштованість сприяє оргастичній розрядці. І третій компонент – це тривалість і інтенсивність стимуляції впливу на ерогенні зони. Відповідно, якщо якийсь з тих трьох компонентів більш розвинений, скажімо так, от, припустимо, є жінки, яким не потрібно стимулювати ерогенні зони, яким не потрібно ніякої атмосфери додаткової, так, їм достатньо пофантазувати, і оргазм в них забезпечений, так, або уві сні, припустимо. До речі, чоловіки теж уві сні можуть відчути оргазм, це супроводжується сім'євиверженням, не називається полюцією. Деколи навпаки, якщо партнер не дуже цікавий жінці, але в неї там з іншими компонентами проблем немає, просто їй треба буде трошечки довше попрацювати, побавитись з ерогенними зонами. Так, або більш інтенсивно це зробити. Плюс ситуація тривожності, так, вона теж впливає. Це от якраз по другому компоненту, по емоційній налаштованості. Тривожність, вона збільшує больові відчуття. Відповідно, однаковий вплив, коли вчора в приємній романтичній атмосфері їй подобалось, сьогодні їй не то, що навіть лоскотно, сьогодні їй боляче, хоча партнер робить то саме. Ось з тих трьох компонентів, їхньої суми, ми отримуємо оргазм.
І якщо хтось щось десь просідає, тоді ми туди і скеровуємо свої зусилля для того, щоб виправити ситуацію.
Ну, добре, от якщо не виходить дівчині, наприклад, так, добре сконцентруватися, ну, що їй тоді робити? Якщо атмосфера супер, все класно, і партнер ніби підходящий, ну, але оце от перший фактор, він такий цікавий, як це можна натренувати?
Перший фактор, на жаль, от я ж кажу, це більше про завдатки. Так? Його, з однієї сторони, ну, це найбільш біологізований, і це, по суті, єдине, що є біологічним, це, власне, оця от реактивність мозкових структур.
Природньо, так?
Тому що оргазм, він все одно відбуватиметься в голові, навіть в тої дівчини, яка, як ти кажеш, не виходить в неї. Так? Як це натренувати? Ну, тут дійсно деколи треба розбиратися більш глибоко і завжди ситуація конкретна. Але якщо так трошечки узагальнювати, треба розуміти себе в першу чергу, так? Знаючи ту саму статеву конституцію, сексуальний темперамент, ми можемо об'єктивно виміряти. Так? Тобто вже знаючи, орієнтуючись приблизно, яка буде ситуація з тими завдатками. Друге, це, власне, ерогенні зони. Так? Хтось от знає, що є клітор, слава Богу, це на сьогоднішній день більшість знає. Як правило, це найбільш чутлива зона, так, в жінок, від якої найбільше стимуляції надходить в ці мозкові структури. Так, але в деяких, наприклад, трошечки інакше. В когось може бути найбільш ерогенна зона, там десь в волосистій частині голови, припустимо, та, і скільки би ви там як не працювали над тим клітором, поки ви не помасуєте <laughs> та, або за вушком, або волосисту частину голови, або за колінком, де завгодно, от це індивідуальна історія, так, то оргазм не настане.
Вушко?
Когось треба придусити, когось треба відшмагати і так далі. Тобто це треба з однієї сторони дізнаватися про себе, з іншої сторони це можна тренувати. Так? І якщо ми говоримо про ту саму волосисту частину голови, це ж не значить, що там тканина з клітора розвинулась в тої дівчини. Ні, це можна тренувати. Це то саме стосується такої техніки, можливо, ви чули, техніки міст, так? Тобто переносу ерогенних зон на ту ділянку, де вам хотілося б там, чи хочеться. Так? От. Це працює.
Угу. Ще таке питання хвилює багатьох дівчат, я впевнена. Чи існує вагінальний оргазм? Бо якщо зробити, наприклад, опитування серед жіночої частини людства, то буде значно менша частина тих, хто таки це відчуває.
Ось це якраз в продовження того, що ми говорили. В будь-якому разі, так чи інакше, оргазм – це переживання, так, яке відбувається тут, в голові. І звідки надходять стимули, це вже питання якраз таки відкрите, індивідуальне. І вагіна, наприклад, так, от раніше конкретно засновником психоаналізу в наших краях доволі авторитетного, так, Зігмунда Фройда, думка була з приводу того, що кліторальний оргазм, так званий, це оргазм незрілий, а от вагінальний оргазм – це оргазм зрілих жінок. Так, насправді цей міф вже повністю спростований, адже ми розуміємо, що неважливо, з яких ерогенних зон буде отримана стимуляція, все одно поріг має бути пройдений, власне, в головному мозку. І можна тренувати будь-які частини тіла, і вагіна тут не виключення. Але що стосується, власне, вагінального оргазму, то тут треба розуміти деякі моменти. Певні дослідники, сексологи вважають, і абсолютно справедливо, що піхва жінки є найменш чутливим органом, тому що особливо її дві верхні третини, ну верхню третину давайте візьмемо, це пов'язано з тим, що жіноче тіло ще передбачає той факт, що воно може народити дитину. Так, і якщо би ця ділянка була чутливою, то під час пологів жінка би помирала від оргазму, напевно. Так? Але дійсно чутливими є нижня третина піхви, там, де можна шукати зону G, там, де дійсно є ще нервові закінчення, рецептори, так, які можуть стати ерогенними зонами. Так, і тут питання, як ці зони зробити ерогенними. Так, от ця техніка міст, про яку ми говорили, припустимо, воно працює. Треба розуміти, що оргазм по своїй суті він являє собою умовний рефлекс, так, з дуже хорошим позитивним підкріпленням, так, у вигляді ендорфінів, по суті, це внутрішні опіати, якими нас винагороджує головний мозок. І для збудження можна використати будь-які зони тіла, так, приплюсовуючи їх, так би мовити, до сексуального досвіду, який закінчується оргазмом.
Тобто точка G все-таки існує, але ні?
<laughs> Ну, дивіться, точка G це таке теж доволі спірне питання, але що ми маємо під тим на увазі, так? Де її шукали і шукають, продовжують шукати, так? Це передня або верхня стінка піхви.
Хтось там знаходить більш бугристу поверхню, хтось не знаходить, але суть в тому, що там є два варіанти. Перший – це розгалуження клітора, ніжок клітора, так, і в цьому розгалуженні хтось вважає його, власне, тою зоною G. А інша, більш адекватна історія, так, це про залози Скіна. Тобто ми всі, і чоловіки, і жінки, з одних деталей побудовані, і є аналогія на кожен орган. Так, якщо, припустимо, клітор – це аналог чоловічого пенісу, прутня, якщо великі статеві губи – це, по суті, чоловіча калитка, так, малі статеві губи – це крайня плоть, то простати в жінки раніше не знаходили. Так? Але і це абсолютно нормально, тому що простата в чоловіків виконує яку функцію? Вона виробляє поживне середовище для сперматозоїдів, так, які проходять під час еякуляції крізь, власне, цю ділянку, де вони отримують це поживне середовище і випорскуються вже, куди там їм доведеться випорскнутися. В жінок такої функції, здавалось би, немає, так, але рудименти простати, так, передміхурової залози, вони є. На то її назва передміхурова, так, тобто від міхура сечового відходить уретра, сечівник, і навколо нього в чоловіків розташовується простата, в жінок є рудимент цього органу, знову ж таки, в когось більший, в когось менший, в когось його там немає, не можна знайти, але тим не менш, анатомічно це якраз передня стінка піхви. Взагалі, якщо ми будемо проєктувати на передню стінку піхви, то в нас буде сечівник та і сечовий міхур. І, відповідно, якраз на відстані 4-5 см, там, де шукають зону G, ми і можемо знайти, пропальпувати ці залози Скіна, по суті, аналог жіночої, боже, аналог чоловічої передміхурової залози, і якщо її стимулювати, тоді буде не тільки там приємні відчуття, так, а ще і струйний оргазм, тобто сквірт, тобто жіноча еякуляція. От. Ну, тут можу відразу передбачити <laughs> наступне питання.
Так, ну це далеко не кожна жінка відчуває, так? Ну, розкажи нам, що таке сквірт і що треба робити, щоб його досягти?
Угу. Ну, по-перше, не треба ставити перед собою мету. Там, хочу сквірт, і без нього все моє інтимне життя <laughs> зводиться на нівець. Цього не треба робити. Але для того, щоб розуміти, що собою являє от, власне, струйний оргазм, Супроводжується він якимись виділеннями чи не супроводжується. Головне, щоб жінка отримувала задоволення. Це основне. Але повертаючись до того, що собою сквірт являється, то ми на сьогоднішній день розуміємо, що виділення можуть бути от з тих залоз Скіна, які я сказав, якщо їх стимулювати ту зону, де вони мали би бути, мали би знаходитись, так, це сприятиме виділенню секрету якраз в момент оргазмічної розрядки. Це супроводжується скороченням м'язів, в тому числі, які можуть допомогти вийти секрету цих залоз. І з іншої сторони, так, це може бути мимовільне сечовиділення. Тому що залози Скіна, вони теж виходять назовні, так, біля сечівника. Було б добре, якщо б можна було показати на картинці, так, але по суті, от, найнижче є піхва, зверху є сечівник і навколо нього є власне отвори, де закінчуються протоки залоз Скіна. І таким чином, стимулюючи цю ділянку, можна з однієї сторони викликати істинну, скажімо так, жіночу еякуляцію через ті залози Скіна. З іншої сторони, якщо це робити не дуже, скажімо так, адекватно, то банально можна промасажувати сечівник з сечовим міхуром, викликавши звичайне мимовільне сечовиділення. Особливо жінки, там, які народжували і не один раз, в них час від часу бувають такі проблеми з мимовільним сечовиділенням, і не тільки в жінок, які народжували, там дуже доволі слабенькі ці сфінктери. І тому важливо розуміння, що якщо поставити просто перед собою мету сквірт, то це неправильно буде.
Чи залежить це від розміру статевого органу чоловіка?
Що саме?
Викликання сквірт.
Ні, от власне ті секс-коучі, які проводять навчання з струйних оргазмів, так, вони вчать стимуляції цієї зони руками, мануальній стимуляції, ну або там за допомогою спеціальних приладів, секс-іграшок і так далі. Пенісом це зробити вкрай складно, я б сказав, неможливо. Проте, знову ж таки, це більше про мимовільне сечовиділення. Це може бути під час оргазму в певному відсотку жінок. Якщо брати там наукові дослідження, то Мастерс і Джонсон підраховували з 300 жінок 14 тільки відчували от, власне, сквірт. Мали такий досвід з виділенням. Це не свідчить про яскравість переживань. Та можна сквіртити з тим мимовільним, власне, сечовипусканням і відчувати так собі на трієчку. Та? А можна відчувати просто як вибух та атомної бомби емоцій, і ніякого сквірту і мови не йде.
Вибух емоцій.
Знову ж таки, та, пригадуєте, може просто відсутніми бути ці залози. І сфінктери доволі нормальні, тобто там нічого не сприяє ніякій струї, ніякої рідини. От. Тому з пенісом тут складніше, це більше про руки. От. Ну і, звісно, техніка там теж має значення, тому що можна принести і дискомфорт. Особливо, якщо там немає куди, на що спрямовувати ці дії.
Угу. Тобто це все-таки індивідуально, залежить від жіночого організму.
Так, безумовно, але спробувати можна. Ніхто не забороняє.
Угу. Добре, тож багато можна прочитати, як оргазм позитивно впливає на здоров'я. Розкажи нам, чи і справді воно позитивно впливає на жіноче здоров'я, чоловіче? Розкажи про це.
Тут треба розуміти перше. Те, що сам по собі там секс чи той самий оргазм, який, знову ж таки, може відбуватися під час перегляду порно, так, він на здоров'я особливо не впливає. Впливає на здоров'я задоволення сексуальної потреби. Так? Тобто це стосунки, це близькість, це пережиття досвіду сексуального, так, який, власне, якщо закінчується оргазмом, він супроводжується впливом на центральну нервову систему, в тому числі, виділяються такі речовини, як окситоцин, ендорфіни і там купа інших, які дійсно позитивно впливають. Який позитивний вплив ми можемо фіксувати? Тобто покращення сну, однозначно, так? І от хтось там теж з дослідників вважає адекватним оргазмом тільки таку розрядку, після якої жінка засинає, втрачає свідомість, грубо кажучи. Друге – це зниження рівню стресу. Так? Тобто, так чи інакше, оргазм, як ми вже казали, це не в першу чергу там судоми і сквірт, це в першу чергу емоційне переживання, це скид зайвої напруги, і можна лікувати оргазмом якісь там тривожні стани. Це так, це факт. Наступне – це покращення здоров'я в парі. Так, давайте не забувати, що здоров'я – це не тільки здорові органи, так, це і ментальна сфера, і, власне, здорова сексуальність – це реалізація її з кимось. От, це однозначно. А таке, щоб оргазми лікували там онкологію, ну, на жаль, воно так не працює, хоча хотілося б.
А якщо у вас залишилися запитання стосовно цієї теми, ви можете писати їх нам у коментарях під цим відео. А це була програма «Не соромно», отож очікуйте наступні випуски.